Від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу чоловік якийсь прийшов до Ісуса і, кланяючись йому, сказав: Учителю, я привів до тебе сина мого, що має німого духа, і де тільки його вхопить, кидає його в землю, так що він піниться, скрегоче зубами і ціпеніє. Просив я учнів твоїх, щоб його вигнали, та вони не могли. Він у відповідь каже їм: О, роде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму? Приведіть його до мене, і привели його до нього. Як тільки дух побачив його, зараз же потряс ним, і той повалився на землю, запінився і почав качатися. Він спитав його батька, скільки часу, як це йому сталося? З дитинства, відповів той, часто він кидає його в вогонь і у воду, щоб його погубити. Якщо можеш, поможи нам, змилосердися над нами. Ісус каже йому: якщо можеш, все можливо тому, хто вірує. І вмить батько хлопчини скрикнув крізь сльози: вірую, поможи моєму невірству. Ісус, бачачи, що збігається народ, погрозив нечистому духові, кажучи: німий та глухий душе, наказую тобі, вийди з нього і не входь більше в нього. І, закричавши та сильно ним стрясши, вийшов з нього, і той став, мов мертвий, і багато хто казали, він умер. Ісус узяв його за руку, підвів його, і той встав. Коли він увійшов у дім, учні питали його на самоті, чому ми не могли його вигнати? Він відповів їм: цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою та постом. Вийшовши звідти, проходили крізь Галилею, і він не хотів, щоб хто знав, бо він навчав своїх учнів і казав їм: Син чоловічий буде виданий у руки людям, і вб'ють його. І три дні після того, як його вб'ють, він воскресне. Слава Ісусу Христу! Сідайте, будь ласка, хто має можливість.
Вірою поможи моєму невірству. Мабуть, цей крик душі героя нашої Євангелії, батька хворого сина, є близький для нас. Бо ми всі потребуємо, особливо в цей час, щоб Господь скріпив нашу віру, зміцнив, бо вона піддається атаці злого. Бо коли не будемо мати віри, не зможемо вистояти і пройти крізь ці історичні події. Тому атака диявола є найперше в нашу віру. І такою була завжди. Бо головна мета диявола – піддати сумніву Боже Слово. Щоб ми почали сумніватися, чи те, що Бог говорить, є правдою. Бо в людських відносинах ми десь завжди трошки лишаємо сумніву, не до кінця віримо один одному. А спонукає нас до цього часто гіркий досвід, що ми комусь довіряли, але людина нас підвела, обманула, не виправдала наших сподівань. І ми вже так з обережністю, щоб на ті самі граблі не стати, не опектися, залишаємо таку нотку сумніву, знаючи людську неміч. Але не можемо цей досвід гіркий, коли ми зазнали, можливо, навіть зради близьких людей, переносити на наші відносини з Богом. Бо Він, хоч і став людиною, був подібний усьому до нас, окрім одного, каже Писання, окрім гріха.
І ця недовіра не може впливати на наші відносини з Богом. Йому можна довіряти, бо Він не може нас обманути, каже сьогодні апостол Павло в посланні до євреїв. На цьому будується наша віра. Це є той фундамент, що Бог сказав і Бог зробив. В нього слово завжди є дієсловом. Він завжди вірний. Бо це є риса Божої любові. Що би не сталося, що би ми не зробили свого боку, якби ми не були невірні Йому через гріхи, Він завжди лишається вірний і ніколи нас не відкине, якщо ми до Нього прийдемо. Вірою поможи моєму невірству, Господь, додай мені віри, щоб я не сумнівався в Тобі. Ніколи. В Старому Завіті, коли ще не було таких поселень, міст, коли вибраний народ мандрує, шукаючи обіцяної землі. З часів Ноя, Авраама, їхня віра в чому полягала? Бог каже, ходи за мною, вийди з того місця, де ти є, йди за мною туди, куди тебе поведу. Було непросто. Коли ти привик, ти вже звик до цього місця, в якому проживаєш. Коли ти вже звик до певного комфорту, Бог каже Авраамові, вийди з дому свого батька і ходи за мною в землю, яку я тобі приготував. І віра, власне, полягала в тому, щоб більше довірити Божому Слову, що Бог обманути не може, ніж тому, до чого я звик, де мені добре, я вже собі свій світ сотворив і нікуди не хочу йти.
А Ноєві Бог каже, будуй ковчег, буде потоп. А можливо, там навіть річки не було, яка могла би розлитися. Звідки потоп? Ной більше довіряє Божому Слову, чим свому досвіду, а Бог вірний Слову. Тому не свої відносини маємо переносити на відносини з Богом, не свої поразки і гіркий якийсь досвід, а відносини з Богом переносити на наші відносини у світі з людьми. Довіряю іншій людині, бо Бог мені довіряє. Пробачаю іншій людині, бо Бог мені пробачив набагато більше. У Новому Завіті віра і наша християнська вже будується на впевненості. Якщо в Старому Завіті була невпевненість, бо ще не знали Бога до кінця і постійно сумнівалися і відходили від віри, то в Новому Завіті Ісус каже, віра – це як фундамент, на якому маєш будувати своє життя. Це щось таке постійне, стабільне. Хто слухає моє слово і виконує його, той схожий на чоловіка, що збудував свій дім на скелі. Цю неділю четвертого Великого посту Господь кличе нас до впевненої віри. Щоб ми, як ті апостоли, які ще сумнівалися, чи Ісус є тим Месією Богом чи ні, а навіть каже Євангеліє від Матея, вже було Вознесіння, але деякі ще сумнівалися. І для Ісуса це дуже боляче, каже, роде невірний, що ще маю вам зробити, щоб ви повірили, що я є Бог?
Каже Христос, як будете мати молитву та піст, злий дух невірства вас не буде турбувати. Молитва – це мої відносини в любові з Богом. Бо чим ближче я в молитві до Бога, тим я більшу впевненість маю. Бо я Його пізнаю, Він стає близький і рідний. Я Йому довіряю. А піст – це тоді, коли я Богові довіряю більше, ніж навіть їжі, без якої я не можу жити. Що Бог для мене стає ще потрібніший, ніж їжа. Хоча ми читали, ви читали в інтернеті, на початку посту дуже багато таких, навіть папі Франциску приписали, що він каже, головне там щось там не робити, а їсти можна все. Хоча він такого не казав. Або виривають з контексту слова Василія Великого, що ліпше не їсти один одного, чим не їсти їжу. І це така маніпуляція. Бо найважче нам постити насправді з їжі, з м'яса. Бо нам страшно. Якщо не буду їсти, то страх є, що помру. І для євреїв так само. Постійно нарікали, ми там в Єгипті їли, а ти нас тут хочеш погубити в пустині з голоду. І Ісуса спокушає, перша спокуса диявола в пустині, з'їж, переміни камінь на хліб. З'їж. А пам'ятаєте, це ще в раю було. З'їж. Бог тебе обманює, не помреш. Піддання сумніву Божому Слову. Будеш як Бог. Тому піст – це дуже серйозна і важлива справа. Диявол не хоче, щоб ми постили, бо піст нас звільняє від залежності, навіть від їжі, а робить залежними від Бога.
Не змарнуймо це, цю другу половину посту в молитві і в пості. Проведімо цей час, і наша віра стане такою міцною, що що би довкола не діялося, ми Богові будемо довіряти і завтрашній день, і цю ніч, і ціле наше життя. Слава Ісусу Христу!